Всім привіт! Пригнали для нашого клієнта ось таку чудову BMW 5 серії в G30 кузові 2019 року випуску з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. В кузові універсал. Топова оптика BMW Adaptive LED. Датчики мертвих зон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Також маємо пам'ять сидінь, дуже зручний та комфортний салон електрорегулюваннями та пам'яттю, електрорегулювання керма, шкіряне мультикермо в стилі М, LED-панель та 162 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, електронний паркінг, система автохол, автоматична коробка передач, вибір режиму руху авто, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, парктроніки 360 градусів та камера заднього виду, панорама та люк. Також у нас автоматичне відкриття багажника. Ще дуже крута функція — це у нас відкриття заднього скла окремо. Цей автомобіль був привезений з європейського лізингового аукціону без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавить підбір саме BMW 5 серії, пишіть нам.